Перш ніж почати відео, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи тут, на YouTube, за допомогою спонсорства. Ви справді дуже допомагаєте. Ваші імена на екрані. Дякую вам. Постараюся ближче до нового року зробити для вас якийсь ексклюзивний контент у подяку, бо, як то кажуть, дякую в кишеню не покладеш. Контент теж, але я сподіваюся, що це буде непогано. Якщо ще хтось захоче доєднатися до цих імен, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Тейлор Райт мала непросте дитинство, яке вплинуло на її життєві вибори. Невідомо, що такого наробили її батьки, але коли дівчинці було тринадцять років, вона потрапила до системи прийомної опіки. Зрештою, до своєї родини її прийняла сусідка Ненсі Мерчісон, яка й замінила їй матір. Тейлор жила в її домі разом із синами Ненсі, аж поки не подорослішала. Вона була невисокою, тендітною дівчиною, але й з брутальним характером, який став наче її бронею від соціальних негараздів. Неважко здогадатися, що саме це і підштовхнуло її поступити до поліцейської академії та стати офіцером поліції Північної Кароліни. Тут вона і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Джефом Райтом, від якого й отримала своє прізвище. На своєму першому побаченні вони змагалися у киданні ножів. Джеф був морським піхотинцем і одразу помітив, що Тейлор особлива дівчина. Розумна, сильна, із незвичним бажанням змагатись та любов'ю до вогнепальної зброї. І все ще чарівна, коли одягає сукню. Ці двоє одружилися приблизно в той же час, коли Тейлор офіційно стала поліцейською в дві тисячі сьомому році, коли їй було двадцять чотири. А в дві тисячі десятому у них народився син Дрейк. Офіційно вона пробула на службі до дві тисячі тринадцятого року і мала гарні відгуки від командування та колег. Але з причин, які тоді не розголошувалися, покинула роботу у поліції і через кілька років спробує почати кар'єру приватного детектива. На перший погляд, її шлюб із Джефом був, якщо не ідеальним, то дуже гармонійним. Але насправді ці стосунки тріщали по швах, коли подружжя переїхало до Пенсаколи, Флорида. І в дві тисячі сімнадцятому році, рівно на десяту річницю шлюбу, за сімейним столом вони вирішили розлучитися.
Власне, як можна зрозуміти із розповідей рідних, Джеф казав, що хотів би зберегти шлюб, але того дня Тейлор була непохитною. Як би там не було, рішення вони прийняли спільно, однак розлучення зовсім не було мирним. Аби розібратися в причинах цього розлучення, варто поглянути на те, що відбувалося під час судових процесів, адже суд вирішив залишити опіку над сином повністю за батьком. Тейлор начебто неохоче погодилася на це, бо наразі не мала житла та стабільної роботи, але насправді ситуація була трохи більш напруженою, а пролити світло на неї допоможуть саме причини такого рішення суду. Під час судових процесів Тейлор спробувала почати нове життя і переїхала до своєї нової дівчини на ім'я Касандра Уоллер. І в пізніх інтерв'ю Касандра казатиме, що її турбували дві проблеми в цих нових стосунках. По-перше, їй здавалося, що Тейлор зловживала наркотиками, а по-друге, те, що вона зраджувала чоловікові. Тобто, хоча це намагалися не афішувати, Тейлор шукала себе в сексуальному сенсі вже якийсь час, і це безумовно вплинуло на напругу у шлюбі. А можливо, мала проблеми із забороненими речовинами. Ще один важливий інцидент стався за якийсь час до розлучення, який зазвичай описують як палку суперечку, під час якої Джеф викликав поліцію. Тейлор була арештована за фізичне насилля. І хоча пізніше він забрав заяву, Тейлор, як колишня поліцейська, була позбавлена ліцензії, і це одна із причин, чому в майбутньому вона не могла повернутися до старої роботи та вирішила стати приватним детективом. Причини, чому дитину вирішили залишити із батьком, мали бути вагомими, і ви вже можете побудувати картину, як це виглядало для суду. Жінка, яка ймовірно має проблеми із залежністю, насиллям і ще до офіційного розлучення переїздить жити до іншої жінки, навряд чи наразі є надійним опікуном. Втім, я не думаю, що Тейлор була поганою матір'ю або що. Вона підтримувала стосунки із сином, щодня із ним спілкувалася щонайменше по телефону, а Касандра, її дівчина, стверджуватиме, що Тейлор була хорошою матір'ю та любила свого сина, і я схильний їй вірити. Однак Тейлор вчинила ще одну дурницю, яка відвернула від неї прихильність суду. Майнове питання було у розпалі, але вона не погоджувалася із розподілом майна порівну. Точніше, погоджувалася, але із виключенням. Ще до заміжжя вона отримала сто тисяч доларів відшкодування за автомобільну аварію. І тепер, десять років по тому, вона наполягала, що поклала ці гроші на спільний рахунок, але так як отримала ці гроші до весілля, Тейлор хотіла, аби сто тисяч виключили зі справи і передали безпосередньо їй, а решту поділили порівну.
Суд не погодився і заморозив спільний рахунок подружжя Райтів. Однак Тейлор якимсь чином змогла забрати з нього сто тисяч та розділити між своїми друзями, порушивши судову заборону. І так як офіційно це тепер гроші інших людей, суд не міг втручатися в їхні банківські рахунки і не міг їх відібрати. Але суддю не сильно хвилювало, куди поділися ці гроші, і суддя постановила, що Тейлор мусить повернути значну частку цієї суми, а власне двадцять п'ять тисяч доларів, і внести їх на рахунок до наступного судового засідання, яке було заплановане на дванадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року. Однак це засідання так і не відбулося, адже за чотири дні, восьмого вересня, Тейлор Райт загадково зникає. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Так як суд зобов'язав Тейлор внести на рахунок двадцять п'ять тисяч доларів, вона зв'язалася зі своєю подругою Ешлі Макартур, якій раніше передала тридцять чотири тисячі взяті з сімейного рахунку, та попросила її повернути гроші. Ешлі раніше працювала технічним спеціалістом у відділі криміналістики, що й зблизило її з колишньою поліцейською приблизно за рік до цих подій. Вона була одруженою жінкою з багатої родини. Її батьки володіли бізнесом, що виробляв та постачав музичні апарати та більярдні столи до розважальних закладів, а також мали у своїй власності численні землі в окрузі. Тому Тейлор і передала їй ці гроші, знаючи, що Ешлі їх не потребує і поверне, коли прийде час. Тож восьмого числа вони зустрілися біля будинку Касандри, Ешлі підібрала подругу на своєму автомобілі і разом вони поїхали до банку забрати обіцяні двадцять п'ять тисяч. Однак Тейлор затримувалася, і Касандра вирішила їй зателефонувати. Слухавку взяла Ешлі і сказала їй, що Тейлор зайнята, бо вони вирішили провести час на її сімейній кінній фермі, аби зняти напругу та привести думки до ладу. До вечора Тейлор кілька разів писатиме повідомлення Касандрі, але із часом ці повідомлення ставатимуть все дивнішими. Раптом вона написала, що не повернеться сьогодні додому, а вже увечері написала, що не повертатиметься кілька днів. Зі мною все гаразд, я не роблю нічого поганого чи небезпечного. Мені просто потрібно все обміркувати, писала Тейлор. Однак її повідомлення виглядали незвично. Знаєте, в кожної людини є свій стиль написання повідомлень. Дужки наприкінці речення замість крапок, якісь смайли, які найчастіше використовують, тощо. Ці повідомлення були сухими і без таких особливостей, притаманних Тейлор.
Минуло кілька днів. Касандра була збентеженою і наляканою. Тейлор в жодному разі не зникла б з радарів, принаймні не повідомивши свого сина, із яким зв'язувалася по телефону щодня. Відчуваючи, що щось тут нечисто, вона зателефонувала її колишньому чоловікові, Джефу Райту. Як виявилося, восьмирічний Дрейк теж намагався того дня зв'язатися із мамою, але все марно. Джеф розмовляв доброзичливо, дозволив Касандрі поспілкуватися із Дрейком, але поводився дивно. Він застеріг Касандру, що їй варто бути обережною, бо Тейлор може розізлитися, якщо дізнається, що та втручається у її справи без дозволу. чотирнадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року Касандра офіційно заявила до поліції про зникнення своєї дівчини Тейлор Райт. Поліція обшукала її будинок та кімнату Тейлор. Все було на місці. Документи, гаманець, гроші, автомобіль. Жінка наче просто розчинилася у повітрі, а так не буває. Однак в поліції заявляли, що не підозрюють жодних злочинних дій. Зокрема, речник поліції Пенсаколи прокоментував ситуацію наступним чином. Ми розслідуємо цю справу, але на даний момент немає жодних підстав вважати, що сталося щось підозріле. Ми вважаємо, що вона зникла з власного бажання. Ми допитуємо безліч людей і саме тому вважаємо, що це було її рішенням. Виглядає, наче не дуже якісна робота поліції, геш? Але за лаштунками розвивалася зовсім інша історія. Насправді детективи у стислі часові рамки намагалися скласти пазл і виділити головних підозрюваних. Касандра була першою, кого вони перевірили. Саме вона заявила про зникнення, вона отримала останні повідомлення від Тейлор, це були суперечливі стосунки зі своїми проблемами. Під час допиту Ешлі Макартур та згадала, що Тейлор мала якісь проблемні стосунки з іншою жінкою в іншому місті. Ревнощі могли бути мотивом. Як ви пам'ятаєте, в першу чергу обшукали саме її будинок і, окрім речей Тейлор, знайшли там ще й револьвер, в барабані якого була відсутня одна куля. Можна було б припустити, що пістолет належав самій Тейлор, колишній поліцейській, яка захоплювалася вогнепальною зброєю, але Касандра швидко зізналася, що це її пістолет. Ба більше, вона його купила після розмови із Джефом, який сказав, що в Тейлор бувають спалахи гніву, і іноді вона схильна до насилля. Навіть йому, морському піхотинцю, доводилося викликати поліцію, аби не нашкодити дружині у відповідь. Тому вона купила зброю Про всяк випадок. Але сама Касандра вкрай охоче співпрацювала зі слідством і без вагань надала поліції доступ до всіх своїх гаджетів та соціальних мереж. Зібрані звідти дані та трекінг місцезнаходження майже повністю знімав з неї підозри. Але було б наївно на цьому зупинятися, тим паче, коли найочевидніший підозрюваний просто під боком. Колишній чоловік зниклої, який саме проходить через важкий та принизливий процес розподілу майна. Джеф Райт, схоже, мав більш ніж переконливий мотив. Його розлучення із Тейлор нагадувало епічну битву, в якій дружина місцями поводилася достатньо ексцентрично, аби його розлютити. Можливо, він врешті виплеснув свою лють, позбавивши себе цих проблем. Якщо б він убив Тейлор, то вже ніколи б не побачив ці сто тисяч доларів, але з іншого боку, майно б не розділяли. І все отримав би він. Але є й інша сторона. Якщо вона б зникла на час і не принесла двадцять п'ять тисяч до наступного судового засідання, суд остаточно б відвернувся від неї і залишив би заперечну опіку над сином за батьком. Тобто фінансовий мотив так чи інак доволі сильний. Все доволі суперечливо, втім, він чомусь попереджав Касандру, що Тейлор може розізлитися, якщо та втручатиметься у її справи. Чи не хотів він таким чином відтягнути час до початку пошуків? Однак все це було не так важливо, адже в Джефа було міцне алібі. На момент зникнення Тейлор він знаходився у Північній Кароліні, де теж почав нові стосунки, і він точно в цей час не міг на швидкоруч зганяти до Пенсаколи у Флориді. Звідки це відомо? Нагадую, він морський піхотинець, на той час діючий. Щодня він був у військовій частині, такі речі чітко фіксуються. Тож, можливо, під час того дзвінка він дійсно піклувався про Касандру і доброзичливо її попередив, що колишня дружина має запальний характер і, не підозрюючи нічого злочинного, просто дав пораду не дратувати її, якщо Тейлор хоче побути наодинці. Таким чином, Джеф Райт теж опинився поза підозрою. Виключивши двох з трьох головних підозрюваних, залишилося лише одне ім'я – Ешлі Макартур, яка бачила зниклу останньою.
На допиті п'ятнадцятого вересня вона розповіла поліції, що підібрала Тейлор на своєму автомобілі, вони завітали в кілька місць, перш ніж поїхати до сімейного маєтку Макартурів, аби покататися на конях у східному Мілтоні. Там вони пробули близько години і о шістнадцятій сорок п'ять приїхали до будинку Ешлі. Звідти Тейлор викликала таксі Uber, аби купити алкогольних напоїв. За її словами, Тейлор забрала тридцять чотири тисячі доларів, які їй повернула Ешлі, поклала їх до спортивної сумки і поїхала разом із ними. Більше вона не бачила свою подругу. Під час цього допиту Ешлі була спокійною, зовсім не хвилювалася, але разом із цим відверто фліртувала із офіцером, який проводив допит. Що ж, зрештою, бути грайливою жінкою – це не злочин. Але хоча Ешлі була із заможної родини, всі її свідчення варто було перевірити, тож поліція отримала ордер на перевірку її банківського рахунку і загального руху грошей там. Станом на червень та липень дві тисячі сімнадцятого року на її рахунку була невелика заборгованість всього у сорок три долари. Від'ємне число зберігалося аж до шістнадцятого серпня, коли раптом на її рахунку з'явилися тридцять чотири тисячі доларів. Можна одразу зробити припущення, що це саме ті гроші, які їй дала Тейлор, які вона забрала в день свого зникнення. Але ось що було дивно. Ці тридцять чотири тисячі пробули на рахунку Ешлі всього тиждень, і вже двадцять третього серпня її рахунок знову був близький до нульового. Ці гроші були витрачені за кілька тижнів до їхньої зустрічі. Ешлі пояснила це тим, що Тейлор приховувала величезні суми грошей, поки намагалася повернути опіку над сином, і цим пояснювала всі дивнощі з грошима, але... Але це все ще дивно. Це змусило детективів придивитися уважніше до цієї жінки і перевірити трекінг її телефону, аби перевірити її слова щодо пересування восьмого вересня. І картина, яку вони побачили, кардинально відрізнялася від розказаного. Між одинадцятою ранку та тринадцятою сорок чотири її телефон було зафіксовано на так званій Брід-Роуд, за десятки кілометрів від сімейного маєтку в східному Мілтоні. Зате неподалік знаходилася невеличка ферма, яка теж належала її родині. Ще через дві години її телефон знову буде тут зафіксовано. Це означало, що Ешлі кілька разів поверталася до цього місця, але ніколи не розповідала про нього на допитах. Поліція перевірила замовлення Uber та інших таксі-компаній і не знайшла жодного замовлення на ім'я Тейлор чи адресу Ешлі. Вона брехала.
Зате знайшлись кілька записів відеокамер із магазинів поруч заправок. Перший запис був зроблений рано вранці, коли Ешлі купувала кілька банок пива для подруги. Другий запис було зроблено наступного дня після зустрічі та зникнення Тейлор дев'ятого вересня. Цього разу Ешлі купувала швидко застигаючий бетон та кілька мішків ґрунту для рослин. дев'ятнадцятого жовтня детективи зробили стратегічне рішення запросити Ешлі на ще один допит під приводом повернути їй мобільний телефон. Під час цього допиту вона змінила свою позицію щодо справи. На її думку, із Тейлор не могло статися нічого поганого, а зникнення цілком було в її дусі. Але Ешлі не знала, що саме в цей момент поліція проводить обшук трьох земельних ділянок, що належали її родині. Зокрема в східному Мілтоні, її будинок та на фермі поруч Бріт-Роад. Це було зроблено, аби вона не встигла приховати якісь докази, якщо такі були. І поліцейським не вдалося нічого знайти під час допиту. Але буквально через десять хвилин після того, як Ешлі відпустили, спеціальні собаки, навчені шукати людські рештки, забили тривогу. Неподалік огорожі на сімейній фермі було знайдено ледь помітно визираючий з-під землі людський череп. Тіло було закрите тканиною для туристичного гамака і поховане у неглибокій могилі, наспіх залитій бетоном та ґрунтом для рослин. Саме тими матеріалами, які дев'ятого вересня Ешлі купувала на записах відеокамер. Тейлор Райт вважалася зниклою безвісти сорок один день, аж поки не була знайдена цього дня. Ешлі Макартур була заарештована негайно за підозрою в вбивстві. Перш ніж знайти тіло, детективи визначили, що в Ешлі була можливість вчинити злочин, а мотив, вочевидь, був фінансовим – тридцять чотири тисячі доларів. Але це дивно звучить, враховуючи, що Ешлі була не з бідних людей, її родина була вкрай багатою, а шлюб начебто щасливим. Тож, аби розставити всі крапки над «і», я маю доповнити деякі деталі, яких не вистачає у цій справі. Адже в дійсності причин вважати її підозрюваною було значно більше. Між зникненням Тейлор і днем, коли її тіло знайшли, поліцейські допитали кілька ключових свідків у справі, головним із яких був Брендон Бейті.
Коханець Ешлі Макартур. Як виявилося, Ешлі мала багато коханців, але Брендон був особливим. Невідомо чому, але, схоже, вона була закохана в цього власника більярдного бару, якому більярдні столи постачала компанія її батька. Ешлі дарувала йому дорогі подарунки і взагалі витрачала на нього шалені кошти, аби добитися уваги від цього чоловіка. Навіть купила йому яхту. І хоча родина Ешлі була багатою, та її чоловік не з бідних, логічно, що вона не могла використовувати їхні гроші так, аби її не піймали на гарячому. Тож їй доводилося красти гроші у клієнтів фірми свого батька, додавати націнку на товари і класти їх у власну кишеню, аби вкотре подарувати коханцю щось дороге. Але цей спосіб був ненадійним і зрештою вичерпав себе. Так Ешлі витратила всі свої заощадження та опинилася в боргах, і ті тридцять чотири тисячі стали їй в нагоді. Щойно отримавши ці гроші, Ешлі купила Брендону мотоцикл, а згодом витратила і решту. І ніхто, ні її чоловік, ні її рідні не могли відслідкувати ці гроші. Проблеми почалися, коли Тейлор попросила гроші назад, аби виконати вимогу суду у боротьбі за опіку над сином. Цих грошей вже не було, а отже щойно Ешлі буквально зіпсувала їй життя і позбавила останнього шансу схилити суд на свій бік. Однак сама Тейлор цього ще не знала. Ешлі кілька тижнів знаходила різні відмовки, аби не повертати гроші, і зрештою знайшла рішення – вбити Тейлор. Вона запитувала в подруг, скільки потрібно кокаїну підсипати у напій, аби викликати передозування. Одна із подруг жартома відповіла, що чимало, але тоді напій стане надто кислим чи надто гірким, і його навіть не доп'ють. Так Ешлі відкинула всі хитромудрі плани і зупинилася на найпростішому – застати подругу зненацька і вистрелити їй у потилицю. За цей час вона вже переконала себе, що Тейлор погана людина і заслуговує на смерть. На це вона якось навіть натякала своїм подругам. Вона не каялась і не шкодувала про скоєне. І що цікаво, поліції навіть не довелося шукати цього Брендона Бейті. Він сам прийшов до поліції, шокований зізнанням своєї коханки, яка сказала йому: «Копи тепер ніколи не знайдуть цю суку». Перепрошую, це цитата, вона не зізнавалася напряму, вона сказала саме так, нічого не пояснюючи.
За більш ніж місяць від тіла Тейлор мало що залишилося, але це безумовно була вона. В черепі на потилиці була вогнепальна рана. Тейлор Райт не отруїли. Просто людина, якій вона довіряла більше за всіх, встромила ніж у спину. Не буквально. Гірше був не ніж. Підійшовши за спини, вона вистрелила їй у голову та сховала тіло, аби уникнути наслідків. І на якийсь час їй навіть вдалося. Поставши перед судом, Ешлі Макартур була звільнена з-під варти під заставу в чотириста тисяч доларів. Її родина могла собі це дозволити. Ешлі мала носити джі пі ес-трекер і до вечора повертатися до будинку своєї матері. В дві тисячі дев'ятнадцятому році її визнали винною у шахрайстві та засудили до семи років обмеження волі із випробувальним терміном у три роки. Але питання вбивства залишалося відкритим. Хоча докази здавалися переконливими, адвокати наполягали на відсутності речових доказів Д Н К Ешлі на місці поховання і взагалі вона тендітна жінка, яка не могла б перенести тіло. Що було безумовно нісенітницею, вона була доволі спортивною, а Тейлор була значно меншою і тендітнішою, тож перетягнути чи навіть перенести її тіло було б неважко. Варто зауважити, що Ешлі Макартур багато років пропрацювала технологом-криміналістом, і хоча вона не навчалася у поліцейській академії як Тейлор, втім вона була достатньо знайома із тим, як працює поліція та детективи і як якісно приховати докази. І вона приховала їх за допомогою бетону, ґрунту та брехні. Її чоловік Зак Макартур був шокований. Вона завжди була дуже розумною, але те, як вона використала свій розум, це просто огидно, скаже він. В серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року суд присяжних визнав Ешлі Макартур винною у вбивстві першого ступеня, тобто спланованому, із використанням вогнепальної зброї. Вона походила із багатої родини та не мала потреби у грошах. Вона була у міцному шлюбі і скоїла вбивство, аби задовільнити свої егоїстичні бажання. Вирок – довічне ув'язнення із можливістю дострокового звільнення через двадцять п'ять років. Вийти з в'язниці вона зможе не раніше дві тисячі сорок четвертого року, а від Тейлор Райт залишилося лише її намисто із кулею, яке нагадує рідним про те, ким була ця жінка. Сильною, тою, хто поборов своє тендітне тіло і важке минуле і стала справжнім бійцем.
Касандра – її нова дівчина, Джеф – її колишній чоловік, Ненсі – її сусідка і друга матір, і її син Дрейк – всі були спустошені її раптовою загибеллю від рук подруги. І все, що їм залишилося, це пам'ять і цей кулон у вигляді кулі.